В матчі проти Реал Сосьєдада Жирона довго не могла знайти підхід до воріт суперника, але Віктор Циганков взявся за справу і перевернув хід зустрічі, забивши два голи та приніс дуже важливі три очка для своєї команди. Взагалі українець провів дуже чудовий матч, але йому трошечки не вистачило для того, щоб потрапити в нашу команду тижня. А хто потрапив в нашу команду тижня? Давайте я вам розкажу. Let's go! І зразу з двох ніг в наш суперсклад влітає воротар Майнца Даніель Бац. Да, я знаю, що він пропустив два голи, але один гол був забитий з пенальті, а в другому пропущеному взагалі не бачу його вини. Карл його розстріляв буквально з 5-6 метрів. Бац робить 8 сейвів, декілька з них були прям дуже космічного рівня, рятує команду від розгромної поразки, взагалі ходить в церкву, переводить бабусь через дорогу. І не завжди треба дивитися тільки на оцінку, бо мені здається, що SofaScore пожалів йому балів. На позицію лівого захисника в нас є Бартезакі з Мілана, який проводить просто фантастичний матч проти Сассуоло. Бартезакі забиває свої перші голи в великому футболі, практично безпомилково грає в обороні та ще й дуже якісно допомагає в створенні гольових моментів. Йому всього-навсього 19 років, а він вже показує яскравий прогрес. І позиція, яка здавалося, що буде проблемною після відходу Тео Ернандеса, закріпиться за ним на роки. Перший центральний захисник Конате з Ліверпуля, який проводить дуже хороший матч проти Брайтона. В принципі, такий матч, який він має проводити, який личить захиснику Ліверпуля. В цілому по матчу він виглядав дуже органічно, робив дуже багато оборонної роботи, голів не забивав, але дуже непогано грав в пас, віддав декілька довгих передач, які потенційно могли перетворитися в гольові моменти. І я думаю, що відмова мадридського Реала стала ключовою точкою перезавантаження кар'єри Конате. Другий центральний захисник — це Клінтон Мата з Ліона, який проводить практично ідеальний матч проти Гавра. Голів не забивав, але як він класно грає в пас, має три обводки, і це, до речі, центральний захисник, нагадую. Дуже круто грає в обороні, має три відбори, 8 виносів, три повернення м'яча і 16 виграних єдиноборств. На позиції правого захисника ми поставимо Мало Гюсто з Челсі. В матчі проти Евертона він забив гол, віддав один асист, створив гольовий момент, віддав дві ключові передачі, зробив одне перехоплення, чотири виноси, чотири повернення та два рази виграв єдиноборства. Перший центральний півзахисник — це Сангаре з Ноттінгема, який проводить просто ідеальний матч проти Тоттенхема. Забив один гол, віддав два асиста і був практично всюди на полі. Того всього виконав величезний об'єм чорнової роботи, зробив два відбора, три виноса, шість повернень та чотири виграні єдиноборства. А напарником його стане Маскарель з Мальорки, який відіграв дуже класно проти Ельча. Маскарель також забив гол, віддав асист, повністю контролював гру своєї команди, дуже якісно працював в побудові атак та створенні гольових моментів. І, до речі, не забував допомагати в обороні, зробив три перехоплення, два виноси, три повернення та три виграні єдиноборства. В цілому, великий красавчик, такий футболіст нашій команді обов'язково підійде.
На позиції центрального атакуючого півзахисника, будь ласка, не кидайте в мене помідори, але я вважаю, що це просто ідеальна позиція для цього гравця. Це Бруно Фернандеш з Манчестер Юнайтед, який проводить просто шикарний матч проти Борнмута. Він другий раз потрапляє в нашу команду тижня, бо він реально в одну харю тягне Манчестер Юнайтед як тільки може. Так і сталося в матчі проти Борнмута. Він робив все для перемоги, але його оборона і воротар вирішили взяти відпустку. Бруно забив гол, який повністю перевернув гру, і який це гол був забитий, ну просто лялька. Віддав асист, віддав 5 ключових передач, пихтів над створенням гольових моментів, будував гру своєї команди, ще й в оборону стабільно повертався. Чесно вам скажу, жалко цього добряка, бо забери його зі складу Манчестер Юнайтед, і просто Манчестер розсиплеться. В позиції лівого вінгера в нас буде грати Морган Роджерс з Астон Вілли. Проводить просто крутий матч проти Вестхема, забиває два голи, а другий гол ну просто яка соска. Крутив хребти суперникам, чесно кажучи, по-страшному. Дуже великий об'єм бігової роботи, дуже великий об'єм чорнової роботи. Дуже якісно працював в пресингу і допомагає в обороні. І в цілому абсолютно заслужене місце в цій команді тижня. На позиції правого вінгера ми вирішили поставити Гіфта Орбана. Да, я знаю, що є Харрі Вілсон з Фулхема, але, ну, мені здається, вже аж дуже багато футболістів з АПЛ, і Орбан до того всього проводить реально класний матч проти Фіорентини. Відіграв всього 55 хвилин, але фіалки страждали весь цей час. Забиває два голи, постійно створює загрозу воротам суперника, віддає дві ключові передачі, зробив один відбір, одне перехоплення, два виноси, три повернення та шість виграних єдиноборств. В цілому гравець дуже непоганий. На позиції форварда в нас буде грати Ласіна Сінайоко з Осера, який вирішив заробитися з Лілем по-страшному. Форвард забиває два голи, постійно загрожує воротам суперника, і в пас класно грав, і великий об'єм бігової роботи виконав. А оборонні показники для його амплуа взагалі на космічному рівні. А тренером нашої Dream Team Motherfucker Bitch стає Шон Дайч з Ноттінгема. Його команда просто в одну калітку виносить Тоттенхем. І чесно я вам скажу, коли переходив Шон Дайч в Ноттінгем, я думав, що його адаптація пройде набагато складніше, а він, в принципі, показує дуже яскраві показники. Зіграла його команда 12 матчів, 7 перемог, в середньому набирають приблизно 1,9 очка за гру. Ну, Шон Дайч великий красавчик. І пишіть свою думку в коментарі, кого не вистачає в цю команду тижня. Я буду дуже вдячний вам за те, що ви поставите лайк, за те, що ви мені напишете коментар. Я буду дуже радий його почитати і обов'язково відповім. Всім дякую, всім пока, щасливо.